Що, друзі, привіт! Сьогодні хочу приготувати з вами томатний соус на томатах пілоті. Так, що нам потрібно? Наші томати пілоті нам потрібно перебити блендером. Так, потім ми беремо цибулю і часник. Цибулька, чесничок. Чесничок ми нарізаємо слайсами. Ось такими слайсами нарізаємо чесник. Що наш чесник нарізаний в мисочку. Цибулька. Цибульку ми нарізаємо кубиком. Ось таким. І все, викидаємо це все до чеснику. Так, наша цибулька, чесничок нарізані. Це тут. І зараз ми йдемо ставити на плиту нашу кастрюлю. І це все обжарювати. І так, ми поставили нашу кастрюлю на вогонь. Даємо нагрітися її. Потім кидаємо сюди вершкове масло. Грамовка буде під відео. Ми в масло закидаємо нашу цибульку. Цибульку і чесник. Перемішуємо. Нам потрібно закарамелізувати. І ми ще додаємо цукор. І теж вимішуємо. Коли в нас все закарамелізується, ми будемо додавати наші вже перебиті томати пілоті, соєвий соус і тут тушкувати. Так, наш часничок, цибулька закарамелізувалася, золотистого кольору такого стали. Тепер ми додаємо сюди соєвий соус. Соєвий соус. І за ним сразу же не треба нічого чекати. Ми беремо наші томати.
Так, вимішуємо, доводимо до кипіння, потім опускаємо наш вогонь на мінімум, даємо постояти на мінімумі, даємо постояти десь з півгодинки. На соль, на перець ви можете пробувати на свій смак. Я ще додаю перчика, буквально чуть-чуть. І все, чекаємо, поки наш соус закипить. Відставляємо потім на півгодинки на мінімальний вогонь. І все, і соус готовий. Ну все, наш соус закипів. Я поставив на мінімальний вогонь півгодинки і все готово. Ну що, наш соус готовий. При отдачі, дивіться, ви коли готуєте для себе сразу, ви можете сразу додати кінзи. Якщо ви там не любите кінзу, то не додавайте кінзу. Взагалі в цей соус входить кінза, і вона дуже сильно насичає цей соус. Так, вийшла в нас отака от штука. Є вже кінза. Дуже крутий, дуже полезний. Ось такий у нас соус виходить. От як він виглядає на тарілці. Допустим. Намажемо так. Круто, класно. І що, наостанок, цей соус ви можете використовувати до м'яса, риби. Допустим, якщо вдома, да, багато хто там купляє додому рибу хек, ви спокійно можете обжарити рибу хек і стушити в цьому соусі. Во, просто класно виходить. Потім супи, супи овочеві, супи з морепродуктами, м'ясо вже казав. І що ще в нас ще можна таке готувати? Шакшуку. І шакшуку взагалі теж ідеально підійде до шакшуки. Поэтому пользуйтесь на здоров'я. Всім гарного дня!